Вітаю, мій рідний безпечний регіон. Сьогодні у нас понеділок, такий гарний, потужний початок робочого тижню. До нас завітав е, воїн, котрий два роки вже на фронті. Це е, штурмовик з десятої горно-штурмової бригади «Едельвейс». Ви всі знаєте цю назву. Е, у Сашка дуже гарний такий позивний «СОЛОВЕЙ». Е, як ви знаєте, на фронті наші воїни всі страдають від ворожих еф пі ві-дронів. Ми передаємо сьогодні штурмовикам Едельвейсу потужну е, РЕБ-установку, окопний РЕБ, котрий буде створювати над нашими хлопцями е, невидимий купол, котрий буде захищати їх від дронів камікадзе. Також Сашко каже, що він воює в шапці, а е, на війні треба каска. Е, ви привозили нам каски до фонду, і одну з них ми передаємо цьому потужному штурмовику.
Сергій Романович, хочу подякувати вас від колектива восьмої горно-штурмової бригади, від сержантів, офіцерів, солдатів. Дякуємо вам за вашу допомогу, за ваше сприяння. Разом до перемоги!
<laughs> Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Саня, я так скажу. Е, не вздумай там е, отримати поранення, бо я тебе знайду. Каску носи, і хай вона береже <laughs> твою голову. Безпечний регіон. Дякую тому, хто приніс цю каску. І дякую е, Едельвейсу за подару-, за подяку.